Нині триває екстрене засідання Ради безпеки ООН. Представники 15 країн зібралися з приводу хімічної атаки в сирійській провінції Ідліб. Проект резолюції із засудженням підготували представники США, Франції та Великої Британії. У документі ці троє постійних членів Радбезу покладають відповідальність на президента Сирії Башара Асада.
Okay, good morning. The 7,009 public to participate in this meeting.
Напередодні місто Хан-Шейхун зазнало авіаударів. За останніми даними, 72 людини загинуло.
Decided.
Про це повідомляє Сирійський центр моніторингу прав людини.
In accordance with Rule 39 of the Council's Provisional Rules of Procedure, I'm
Що сьогодні відбувалося у самій Сирії? Дивіться далі в сюжеті.
Авіабомбардування у сирійській провінції Ідліб було здійснено з використанням хімічної зброї. Про це сказав міністр охорони здоров'я Туреччини. За його словами, у відомства є відповідні результати досліджень.
Bir kimyasal saldırı olduğuna dair bizde bulgular mevcut.
У нас є докази, що це була хімічна атака. Ми відправили ці дані у Всесвітню організацію охорони здоров'я.
Bu bulguları dokümante ederek Dünya Sağlık Örgütü'ne de gönderiyoruz.
Спільнота не повинна мовчати. Усі потужні країни світу повинні покласти цьому край.
Yani insanlığın
Ми допомагаємо і будемо допомагати медичним персоналом.
bu meseleye duyarsız kalmaması lazım.
Ускладнення дихання, запаморочення та нудота – такі симптоми постраждалих називають лікарі. Нині деякі з них проходять лікування у турецьких лікарнях. Більшість постраждалих – жінки й діти.
Ми спали вдома. Близько 6-ї ранку будинок потрапив під обстріл. Я вийшов на вулицю, щоб допомогти людям, і відчув запах. Мені було важко дихати, і я одразу знепритомнів.
Це була ракета. Вона вибухнула і розповсюдилося багато диму. Поширився запах. Дихати було дуже важко. Ми не могли дихати взагалі.
Атаку сирійської провінції засуджує світ. Європейські політики, зокрема Франсуа Оланд і Борис Джонсон, звинувачують у нападі уряд Сирії.
Усі докази, які я бачив, вказують на те, що це режим Асада зробив це, знаючи, що він використовує нелегальну зброю і по-варварськи нападає на своїх людей.
Appropriate. But what it confirms to everybody is that this is a barbaric regime that has made it impossible for us to imagine them continue.
Я хотів би, щоб вони заплатили за це.
Сирійська армія причетність до хімічної атаки відкидає. За версією Міноборони Росії, причиною отруєння людей став авіаудар військ Асада по складу боєприпасів повстанців. Там, мовляв, зберігали хімічну зброю.
На территории этого склада находились цеха по производству фугасов, начиняемых отравляющими веществами. С этого крупнейшего арсенала боеприпасы с химоружием доставлялись боевиками на территорию Ирака.
Припинити криваву розправу закликав папа Римський Франциск. Також понтифік звернувся до тих, хто несе відповідальність за атаку.
Ми із жахом стежимо за останніми подіями в Сирії.
Che ha provocato vittime e smarrimento nella popolazione.
Я засуджую те, що відбулося в провінції Ідліб, де десятки безпомічних людей, в тому числі дітей, були вбиті.
Mentre affido alla misericordia di Dio quanti sono tragicamente scomparsi, esprimo.
Я апелюю до совісті тих, хто несе політичну відповідальність на місцевому та міжнародному рівнях.
Місто Хан-Шейхун у провінції Ідліб зазнало авіаударів напередодні. Відтак жителі почали задихатися. За даними спостерігачів, військові застосували хлор або зарін. Потім у госпіталь, де надавали допомогу постраждалим, влучила ракета. У проєкті резолюції, який підготували США, Франція та Велика Британія, йдеться про проведення міжнародного розслідування. У разі її ухвалення від влади Сирії вимагатимуть надати плани бойових вильотів, бортових журналів і доступ до авіабази, з якої діяли літаки з хімзброєю. Анастасія Лебега. Новини на Першому.